Фізкульт, привіт! Четвертий клас. Отже, на цьому тижні ми саме завершаємо, діти, вивчати баскетбольні технічні елементи. Да? Ми завершимо вивчати баскетбол. І у нас буде четвертий з чотирьох видів на цьому тижні. Це тактика індивідуальних дій. Ну, насамперед, що це таке тактика? Це б, е, коли ви грали в баскетбол, на жаль, на дистанції не можемо грати. Якщо ми були в школі, ви грали в баскетбол, і я б дивився на вашу проявлюваність, як ви проявлюєте активність в грі, як ви рухаєтесь на майданчики, як ви опановуєте, впроваджуєте, як ви опанували і впроваджуєте ті або інші баскетбольні елементи, які ми вивчили раніше. В домашніх умовах ми з вами будемо поєднувати ті баскетбольні елементи, які насамперед ми вивчили в цьому навчальному році. Е, у нас буде, діти, три етапи. Перший етап – це заволодіння м'яча, другий етап – це передача і ловіння, і третій етап – ведення м'яча. Спочатку давайте згадаємо, що все робиться у нас зі стійки баскетболіста. Основна стієчка, да, згадуємо знизу, не вузька, не широка основна. Трішечки на шпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. У дівчат, спочатку розповідаю, демонструю для дівчат. У нас буде спочатку заволодіння м'яча. Ми з місця згадуємо, да, як ми вперше у нас був в залі. Заволодіння м'яча я дзеркально демонструю. Однією рукою працюємо. Якщо ви вибрали ліву руку, то праву ножку у нас попереду ставимо, вириваємо м'яч, що ми до суперника уявляємо, і розвертаємося в ту сторону, яка у нас стоїть попереду нога. Це права нога, через праве плече розвертаємося і ми з вами прибор, ну, згрупуємося. Другий вид, потім стаємо передача і ловіння. Три передачі робимо коло. Кинули, зловили, приборкали, коло. Кинули, зловили, приборкали, коло. Кинули, зловили, приборкали. Приборкали. І третій етап ведення м'яча в двох напрямках, вперед і назад, без зупиночки. Вибираєте одну руку і однією рукою ведемо. По ходу руку міняти не дозволяється. В грі можна, але зараз ні. Раз, без зупинки розвертаємось і назад. Тепер теоретична час для хлопців, потім практично демонструю. Те ж саме три етапи. Заволодіння м'яча з розбігу. З розбігу вам треба буде зробити це любою рукою. Рубу, руку вибираєте любу, ну, звичайно, якщо ви вибрали руку, то схресну ногу. Звичайно, на прав-, правильному напрямку розвертаємося або через ліве, або через праве плече. Потім те ж саме передача ловіння м'яча, другий етап. І третій етап ми ведемо спочатку однією рукою, потім розвертаємося без зупинки і ведемо назад іншою рукою. Зараз демонструю для хлопців. Давайте тепер е, навпаки, я буду права рука зеркальна, ліва нога. Да? З розбігу. Так, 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 так. Ми вириваємо м'яч, розвертаємося. Другий етап передача і ловіння. Раз, приборкали, коло робимо два, приборкали, коло робимо три, приборкали. І ведення м'яча ведемо.
Без зупиночки розвернулися. Поміняли руку назад іншою рукою. Правильно ведемо, щоб діти, щоб у нас по всім правилам, щоб у нас не було ні подвійних ведень, згадуємо з минулого заліку, ні подвійних ведень не було, ні пробіжки не було. От, і правильно, щоб у нас не було проносу. Будь ласка, е, і щоб не було ще хлопків по м'ячу, штовхаємо м'яч, да, при веденні м'яча. Будь ласка, четвертий клас, опануйте цей цікавий вид. Уявляєте, що ви граєте в баскетбол, ці баскетбольні елементи ви робите в грі, така, можна сказати, баскетбольна естафета. Якщо щось не зрозуміло, якісь у вас інші умови, звертайтеся, до кожного індивідуальний підхід. Насамперед вам бажаю гарних результатів і щоб ви були здорові.